Доєднався до нашого ефіру Михайло Подоляк, радник голови офісу президента України. Пане Михайло, наші вітання вам. Доброго дня. Доброго дня, ну досить плідним виявився жовтень. в контексті. Це ми одразу з теми номер один дня сьогоднішнього щодо чергового обміну. Адже, от дати 13, 17, 26, 29 жовтня, перед цим вересні був обмін. Як пояснити таку активізацію, таку активну роботу нашої переговорної групи, чи може це бути, хоч якось пов'язано з тим, що Росія всіляко намагається, хоч якось вже не натякаючи там, вмовити на будь-який формат перемовин, чи речі, скажімо, ці з тим, що демонструють у ті звитяги і переможну ходу наші збройні сили абсолютно ніяк не пов'язані. І е, перемовний процес щодо обміну це окрема взагалі історія. Ваша позиція. Ну, по перше, дійсно перемовний процес щодо обміну це окрема історія. Там дуже дуже добре працює і, і, і штаб щодо звільнення військовополонених увазі гурівська е, структура і дуже активну участь приймає офіс президента. В даному випадку пан Єрмак є координатором практично всіх процесів. Е, активну роль грає і СБУ. Ну тобто, всі практично постійно знаходяться в переговорному процесі. Але щодо мотивації росіян. Ну, дивіться, ви праві в тому, що ці звитяги е, української армії, оця ефективна контрнаступальна дія, і оце, скажімо так, розуміння, що війна закінчиться так, як треба Україні, в тому числі в юридичному сенсі. І що після війни обов'язково буде юридичний іти процес з точки зору хто які накази віддавав, і хто як поводився з тими ж військовополоненими, а це ж конкретні конвенції. Правильно, це ж конкретна е, юридична практика. Потім оце все сьогодні інакше сприймається росіянами. Вони десь підсвідомо. Я маю на увазі на рівні командирів там тактичного і навіть стратегічного рівня розуміють, що відповідальність буде, і тому треба дещо обережніше ставитись до того. Як ви воюєте, які е, звичаї правила війни, ви все ж таки виконуєте? Як ви ставитесь до військовополонених? Тому що покази цих військовополонених вони будуть в основі претензій юридичного плану. І тому сьогодні маємо з одного боку більш ефективну логістичну інфраструктуру, яка побудована е, в Україні? Ну щодо обміну далі, о те, що пан Юсов сказав, дуже правильно сказав, маємо абсолютне розуміння. З боку рідних, які розуміють, що не треба багато там кричати, бо це ну має бути певна інформаційна тиша для того, щоб можна було проводити переговорний процес. Ну і третє розуміння Росією, що все ж таки війна закінчиться так, як це треба Україні, і відповідно юридична відповідальність все ж таки буде. Пане Михайло, ну поки наша сторона робить все і доводить ефективність своєї роботи, про яку ми звітуємо, зокрема у рамках марафону Єдині новини, то з Росії дедалі частіше лунають заяви, ну які ти вже не знаєш, як просто їх трактувати. От нещодавно заступник голови Радбезу Росії Дмитрій Медведєв назвав умову, за якою Україна зможе налагодити нормальне електропостачання. Як це можна коментувати? Для чого це робиться? І за його словами, Російська Федерація може припинити нищити нашу інфраструктуру, коли наша держава визнає правомірну анексію так званої наших територій Росією. Ну, по-перше, маленька порада. Взагалі, не треба коментувати таких панів, як той же Медведєв, Да? Це дивна істота, і вона буде відповідати абсолютно щиро. Кажу, вона буде дуже і дуже жорстко відповідати за все, що вона наговорила і не тільки в цей раз. Це перше. Друге, я задам вам зустрічне питання. А ви дійсно вважаєте, що ми маємо стати на коліна перед росіянами після ні, всього, ні, ні, що якому вони разі, зробили? Ні, ні, і я я, я, я я це риторичне питання. Ах, я маю на увазі, ми ж, ми ж розуміємо, що. Будь-яка поступка сьогодні незалежно від того, що вони роблять, це буде означати, що ми отримаємо з вами одну річ втрату державності як такої. Нас з вами просто не буде. Ну тобто, я маю на увазі не нас з вами, не тільки нас з вами, а практично всіх людей, які щиро люблять Україну. Тобто, ми маємо сказати так: да ми погоджуємося на ваш ультиматум, і ми всі йдемо в табір зразу. Де в концентраційний табір, де ви можете з нами робити все, що завгодно, оце означає прийняти будь-яку пропозицію російської сторони, але між тим є й позитивна складова. Дивіться, оцей пан практично публічно сказав, що ми свідомо масово порушуємо міжнародне гуманітарне право. Тобто ми ведемо проти України. Він на це сказав оприлюдно. Да, ведемо проти України геноцидну війну. Ми нищимо саме енергетичну цивільну інфраструктуру, архітектуру, енергозабезпечення України. Ми вбиваємо цивільних громадян тільки заради того, щоб, скажімо, так, політична еліта України визнала наше право забрати певну. Кількість території України, тобто, ми загарбники, ми прийшли ініціативно. Е, ви знаєте, я навіть ширше скажу. Дивіться сьогодні, ви ж пам'ятаєте, коли починалась війна? Вони на повному серйозі казали, що там в Україні є там якась кількість е, нацистів, да ну тисяча п'ять тисяч. Ми дуже швидко їх там ну якби вб'ємо. ми, за, ми будемо звільняти території, які дуже хочуть бути під Росією. Сьогодні вони вже про це не говорять. Вони розуміють, що 95-98% України щиро проукраїнські взагалі ненавидять Російську Федерацію. Тобто, тут нема жодної людини, ну практично жодної, я ж кажу, там 3-4% це все ж таки люди. Ви ж бачите, є ж певна кількість колаборантів, да і є такі, як Богослаєв. але. 95% вони не хочуть ніякого звільнення. Вони хочуть жити у вільній країні і, взагалі, не мають відношення до Російської Федерації. Нам не потрібні бюсти Леніна. І таке інше про націоналістів, нацистів вже ніхто не згадує. У них вже алгоритми і логіка кілька разів змінювалися там до десатанізації, те, що останнім часом вона вже там якісь просто диватики, знаєте, в цих головах. Але от щодо вашого коментаря, одному з видань українських, ви зазначили, що це просто фантастика. Ця заява. Ми сприймаємо її позитивно, тому що по суті в устами Медведєва, це дослідно ваші слова. Російська Федерація що вона є державою терористами. Тут я палю до 49-го року. До цієї Женевської конвенції, де чітко вказано, що під час війни не можуть країни нищити одна одну інфраструктуру цивільну, зокрема цивільних так само до речі, там вказано, що не може нищити або красти, наприклад, зернові і збіжжя, що теж було повсякчас. Я про те, чи буде все ж таки, тобто є конвенції, є правила міжнародні, це все прописано, це все визнано. Чи буде відповідальність, в який спосіб змусить весь демократичний світ Російську Федерацію відповідати по цим, цим конвенціям? І міжнародним нормам супер питання. Я вам скажу, що змусить саме для цього і є правильна фіналізація війни. Україна змусить Це єдиний інструмент повернути людство до міжнародного права як такого. До міжнародного гуманітарного права, до виконання цих конвенцій, Росія все це вже багато років порушує, і саме Україна сьогодні може повернути світу стабільність. Я про що кажу? Це не питання вже тільки звільнення територій, ну до міжнародно визнаних кордонів. Це не питання відповідальності за військові злочини навіть на території України. Це більш глобальне питання. Це питання існування такої держави, як Російська Федерація, яка в такому вигляді точно. Несе небезпеку світу, вона хаотизує світ, вона фінансує терористичне угрупування, вона фінансує ультра там різні ультраполітичні групи, вона склає політичні вбивства на територіях інших країн. Вона дає цьому світу нестабільність. А крім того, вона говорить світу, постійно говорить Російська Федерація. Ви можете, якщо маєте певну силу, порушувати міжнародне право. А це означає, що немає відповідальності ні за що. Тому наша місія це ключова місія. Ми маємо повернути міжнародне право да за стіл. Воно має бути на столі, щоб всі розуміли, щось таке, як Росія, ти зробив, і ти будеш нести дуже і дуже сурове покарання. І тому ми, Україна, оце інструмент. Примусу Росії до розуміння, що за все буде відповідальність. Інші країни мають стояти просто поряд з Україною, яка виконає всю основну роботу, і ми це партнерам, до речі, пояснимо. Говоримо, що саме Україна готова все виконати, тому що в нас немає іншого варіанту. Ви тільки дайте певну частку ресурсу, тому що Росія накопичувала. 15-20 років оцей ресурс для того, щоб воювати проти маленької країни. Да ну порівняно я маю на увазі, з Російською Федерацією, але дайте нам певний ресурс, і ми виконуємо головну місію. Ми все ж таки повернемо цьому світу стабільність. Тому що ми повернемо юридичну практику в цей світ, пане Михайло. Хочу в нашу розмову додати ще й заяву президента Володимира Зеленського про те, що саме в Україні визначається глобальна доля демократії. Чим більше Росія атакує, тим більше має бути жорстких кроків у відповідь. Не можна давати агресору, найменшу надію, що терор може спрацювати. Про це Володимир Зеленський заявив під час спілкування зі студентами і викладачами Єльського університету. Я вам скажу я впевнений, що у Росії немає шансу перемогти у цій війні і знищити нас та будь-який інший народ в нашій частині світу саме зараз і саме в Україні вирішується те, чи буде наша частина світу вільною і демократичною. Зрештою, так визначиться і глобальна доля демократії. Цю долю маємо визначити ми з вами вільний світ, а не Росія та її спільники. я вірю, що так і буде. Якщо коротко, тут не про право сили, а про силу права. Давайте так сформулюємо. Будь ласка. Я вам скажу навіть трошки ширше, да? mm -hmm. сьогодні саме президент Зеленський є ключовим суб'єктом, який формує порядок, глобальний порядок денний. Тобто він задає інші формати глобальної політики. Він її повертає до реальності. Не реалполітик, політик, да? який довгий час якраз і. Дозволяв Російській Федерації себе так вести. Президент Зеленський повертає відповідальність політику, сміливість за прийняття рішень, довіру повертає да? справедливість як таку, тобто він дозволяє проговорювати найбільш болючі питання відверто і говорити: давайте так. Або ви поряд, або ми говоримо, що свобода це цінність, за яку треба платити ціну, або ми говоримо, що політична конкуренція це важливо. Або ми говоримо, що світ має бути вільним і кожен має сам вибирати, що він хоче робити. Він не може жити в тоталітарних і авторитарних системах. Оце говорить президент Зеленський, і тому він формує ці інші правила, які будуть вже. Після післявоєнний час домінувати, і це дозволить світу виглядати взагалі інакше. Оце ключове, що ми сьогодні маємо. Тобто, ця війна починалася як трагедія, і вона сьогодні є драма, велика драма українського народу. Але це є історична місія українського народу довести цю війну правильно до фіналу і зробити велике діло для світу в цілому. Зробити цей світ набагато ще раз підкреслюю стабільнішим і, і набагато більш безпечним. Пане Михайло, я би просто ще продовжив вашу відповідь, але повернувшись на попереднє питання щодо відповідальності, згадайте оцей кількаденний ну типу дискусійний клуб, де дискусії немає, тільки всі слухають Путіна. Валдай має на увазі, де він зазначив, озвучив точніше, до речі, вже не вперше таку тезу, що ми не маємо жити за правилами, які хтось десь колись там вигадав. Тобто він по суті нав'язує таку риторику і стиль і правила поведінки росіянам. Що ми маємо бути відокремлені від усього демократичного світу? Я нагадаю, що у повоєнні роки були прописані чіткі правила, за якими, в принципі, весь ну, демократичний світ має жити, і оці ці всі резолюції, конвенції, та вони все це визначають. То про що це свідчить? Про те, що Путін безпосередньо ну його оточення Росіян налаштовують на те, що вони відірвані вже на сьогоднішній день від всього світу нормального да, зі своєю нормальністю, і вони якось, ніби окремо десь на узбіччі. Росія дійсно на узбіч сучасної цивілізації, Ви ж подивіться на рівень життя в Російській Федерації, але між тим, що означають слова Путіна у Навалдаї? Ну, по-перше, інтелектуальний рівень Путіна говорить про те, що він абсолютно чітко не розуміє, що відбувається в світі, і що таке сучасна цивілізація. Це зрозуміло, і тому Росія виглядає так, як виглядає друге ще трошки пару кроків. Да, і Путін буде говорити, що це НАТО напало на Україну, а він захищає Україну від НАТО. Ну він просто ж е, трошки дивокувата людина. Третє, що він говорить, він говорить головну річ. Ми ж це теж пропонуємо. Дивіться: заберіть свої війська до кордону міжнародно визнаного кордону Росії, де на сто року поставте собі там, що хочете. Зробіть залізний занавес, закрийтесь. Відмовтесь від будь-яких соціальних мереж, закрити телебачення, ну тобто, збийте всі супутники і живіть ізольовано від світу, живіть в 17-му сторіччі. Ми їм це теж пропонуємо в рамках, скажімо так, переговорних ініціатив, умовних переговорних ініціатив. Не заважайте цивілізації розвиватись технологічно, гуманістично і таке інше. І ви праві абсолютно Путін підсвідомо і хоче це зробити зі своїм дивіться. Вони мобілізацію проводять, закривають кордони, зменшують можливість спілкування, зменшують політи... практично. В них немає політичної конкуренції, в них немає свободи слова, в них немає засобів масової інформації. Нічого немає. Хай тільки вийдуть зі всіх кримінальних анклавів з Придністров'я, з Абхазії. Хай Просто залишаться в на, на, в межах своїх кордонів і роблять там будь-які соціальні експерименти, тобто побудують єдину велику конструкцію під назвою е Трудовий Лагерь. Все Ну по суті, табори там вже створюють принаймні для тих, хто не згоден, і тих, хто не хоче воювати, що теж ну принаймні цим лякають. А от в мене тоді ще запитання, яке стосується безпосередньо. Ну скажімо так, майбутнього Російської Федерації в контексті наших, ну принаймні на теперішній час перемог. Як вважаєте, в який спосіб росіяни можуть чи є в них така можливість принаймні на тепер, скажімо, відкотити назад? Ви згадували про кордони 90-х років, про які от і президент. Постійно наголошує, що е, приберіть свої війська е, до кордонів 90, 91 1992 року, тоді вже можемо вийти на перемовний процес, але з іншим очільником, коли може настати той момент безпосередньо, чи від, чи це залежить від театру е, там війни? Скажімо, чи це залежить від політичної складової, коли все ж е, політична якась, політична складова Російської Федерації вийде на цей рівень і зрозуміє, що треба вже якось відкочувати ситуацію? Ну, перше безумовно з цією системою, з цим політичним режимом Російської Федерації нема про що спілкуватись. Вони й досі демонструють абсолютну неадекватність, і от те, що ви говорили про Валдай, це якраз і говорить про те, що Путін так і залишився в 23 лютому 2022 року. Тобто ніякої еволюції його розуміння того, що відбувається в світі, не відбулося. Це дуже важливо. Між тим, які процеси зараз відбуваються, дійсно. Я вважаю, наприклад, що звільнення Луганську чи Донецьку, символічне звільнення да саме цих міст, воно запустить процес вже незворотній процес швидкої трансформації політичних процесів в Російській Федерації. Нам не треба буде заходити на територію Росії, це зрозуміло, бо там будуть дуже революційні процеси відбуватись. і еліта буде мінятись. І вже сьогодні ми бачимо, що в еліті є певні конфлікти. Вони все, все частіше виходять. Зовнішньо да, тобто, ми бачимо, що єдності немає. Ми бачимо, як падають вчорашні фаворити, ну на кшал того Шойгу чи на кшал того ж Герасимова, який взагалі вважався там іконою військової справи. Як з'ясувалось, ніякої військової справи в російському виконанні не існує, так само як і не існує ніякої великої російської дипломатичної школи, да, про яку теж певний час всі говорили. Тобто, є банальні гопники, які приходять із позиції сили ведуть там певні переговори. Але між тим. Оці процеси вже очевидні вже є процеси внутрішнього конфлікту, наростаючого внутрішнього конфлікту. Коли він буде саме тоді, коли будуть тактичні поразки Російської Федерації на полі бою? Оце ключовий момент. Після цього дуже швидко в Росії почнуться незворотні процеси. І ми з вами, ну може в 2023 році, вже побачимо і інші прізвища людей. Там тимчасово виконуючих обов'язків президентів Росії ми побачимо інші прізвища міністрів. Ми побачимо дуже конфліктні ситуації в регіонах російських. Все це буде обов'язково, тому що ви ж бачите до чого вже йдуть вже в Омську чи там в Томську. Вони готують бомбосховища. Ви розумієте, що це означає? Це означає, що люди починали триденну війну проти України. А до цього говорили, що вони за 48 годин можуть до Берліну дойти да, на танках там і так далі. А сьогодні, коли 8 місяців війни, вони готують мобілізацію, проводять з 1 листопада. В них почнеться призов в армію знову ж таки сотня тисяч. Вони закривають свої кордони. Вони абсолютно чітко починають вводити воєнний стан не тільки на окупованих територіях, а практично по всій Росії поступово там різні зони є. Вони готують бомбосховище. Ви розумієте, як це виглядає? І єдиний аргумент сьогодні, який вони періодично викидають на стіл, це брудна ядерна бомба. Ну чи там в нас є ядерні арсенали. Ви розумієте, як виглядає Росія, і чому Росія в такому вигляді точно існувати не буде, і чому Путін сьогодні десакралізований і виглядає як дійсно людина, абсолютно невідповідаюча. В тому часу, в якому вона знаходиться, і всі ці культи, культ, знаєте це класичний е радянський культ лічності, да mm -hmm. все він вже вмер, його немає. І це тільки питання часу, коли це все буде падати. Ну я думаю, що в Росіян пам'ять все ж таки присутня, і вони згадають, що розвінчування культу особистості не так давно це буквально в минулому столітті відбулося, але має відбутися і на теренах Російської Федерації. Будемо сподіватися, що сподіватися, що це буде досить швидким процесом. Дякую вам за можливість долучитися і прокоментувати так. ці цікаві питання. Михайло Подоляк, радник голови Супрезидента України, був щойно з нами гарного дня вам.